Вітаю, друзі! І така незвична, ну не те, що тема, а незвичне повідомлення, скоріше так, як рекомендація. Тому що, ще раз нагадаю, все, що відноситься до <clears throat> етюди, це конкретні рекомендації, що робити в своєму житті, що бажано робити для того, щоб досягати якогось рівня, бути щасливим, бути задоволеним, виправляти якісь проблеми в своєму житті. Отже, знов зв'язана тема з віком. Знаєте, от людина змінюється, і це логічно. Я не такий недавно був на зустрічі випускників своєї Бережанської середньої школи номер 1. Як глянув, скільки років пройшло, і повірте, всі змінилися. І так інколи важко впізнати людину, з якою ти провчився 10 років, до моменту, поки вона не заговорить. Ні, не у вигляді спогадів, не у вигляді «а пам'ятаєш?» Ні. Це звернення до пам'яті. До моменту, коли ти почуєш її голос. Це дуже важлива річ. З віком ми міняємося, але змінюється не все одночасно. От найбільше змінюється зовнішній вигляд. Сивина, морщини, ще якісь речі, з якими жінки воюють, чоловіки так. Хоча сучасні чоловіки також вже починають воювати. Ще якісь речі, але найповільніше змінюється одна річ, яку я вам зараз покажу. Тому секундочку на екран. Зараз спробую вивести все те, що я сьогодні хочу вам показати. А хочу я вам показати фрагментик, навіть графік однієї роботи, яка показує про те, що вікова динаміка функцій мислення, когнітивних функцій, так от властивість спілкуватись збережена. Але навіть не це я вам хочу показати. Якщо ви детально вдивитеся <clears throat> в оцей графічок, і там виведено три, то там якраз виведено три лінії, кольори трьох ліній, то ви побачите, що найпізніше знижується характеристика голосу, вокальні властивості. Чому я ж сказав, коли ти зустрічаєшся зі своїми випускниками, яких не бачив, тому що пам'ять поновлюється, якщо бачиш їх кожного року, але ти не бачив 50 років і раптом ти їх зустрічаєш, і так розширено, почекай, чекай, це, по-моєму, Лариса, ні, це, по-моєму, Віра. До моменту, коли вона поговорить, так точно це Лариса. Це якраз цей графік і це дослідження показує, що інтонації нашого голосу, вокальні властивості і взагалі навіть функція спілкування, вона знижується в останню чергу. Запитання, до чого я це все розповідаю? До дуже простих речей.
Спілкуйтесь. Спілкуйтесь. Спілкуйтесь з тими, хто залишився в минулому, той, хто з вами і сьогодні є. <clears throat> Сьогодні ти підтягуєшся до молоді, і Майлз Девіс геніальний трубач, джазовий трубач, який, ну, геніальний лише тому, що він не лише тому, що він грав просто сам по собі, імпровізує, його імпровізації на сцені були просто феноменальні, а людина, яка створила 5 напрямків, глобальних напрямків в джаз-музиці. Ну, нагадаю, хоча б ф'южн, cool jazz і так далі. Ну, я не до того. Він в своїх книгі спогадів написав: я люблю спілкуватися з молодими, з старими мені не цікаво. Я люблю спілкуватися з молоддю, тому що вони включають драйв, вони заряджають, вони дають нові ідеї, вони не дають застоятися. Я погоджуюся, але чому я показую цей графік, і якби в альтернативу Майлзу Девісу говорю: спілкуйтеся з тими, хто залишився в минулому. І, як не дивно, <laughs> така, можливо, дивна рекомендація. Частіше спілкуйтесь, коли ви їх не бачите. Ну, а як можна спілкуватися? Телефоном, все вірно. Скайпом, вайбером, як завгодно. Щоб ви чули, щоб ваші інтонації голоса повертали його в той час, оживляли, наповнювали, а там були емоції, там була наша молодість. І ви від нього підключалися і наповнювали своє життя тим, що було тоді. Ну, оживали, іншими словами, продовжували своє життя. Тому зверніть увагу на ось цей графічок, на цю наукову роботу і на його витримки, які, ще раз говорю, наші функції мислення зберігаються і зберігаються в основному через властивість спілкуватися. А в спілкуванні вокальні властивості стають, можливо, самими важливими. Тому ще раз говорю, думайте, думайте, а основне – спілкуйтеся.